Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, я як казав минулий раз, ми там закінчили з столицею. Ми там все вже дослідили, і нас там залишилося, є ще підземелля є тої столиці. Але якщо ми вже туди підемо, то давайте, як я і обіцяв, підемо по квесту трохи. Давайте, ну ми навіть не трохи, ми майже той квест сьогодні і завершимо. Він не є великий. Правда, не зможемо його до кінця завершити, але майже. Давайте, в нас є отой типу посіви, де вони в нас є? Так, що ми маємо віддати, щоб продовжити той квест, ми маємо вже 3 є проклятих посіва. А нам треба буде для завершення їх 5. Ми знайдемо ще один, буде 4. І нам трошки не буде одного вистачати, щоб завершити. Але ми поки не можемо його знайти, тому що ми останній знайдемо ще 2. Тут їх взагалі 6 є. Але нам треба буде аж далеко-далеко аж сюди десь іти, щоб знайти ще той посів. Що ми поки, давайте з тим, що є, будемо проходити той квест. Давайте тепер він вже тепер з нами почне розмовляти, бо він не хотів з нами нічого вести. Тепер мав би.
No.
От, каже, почекай.
You have felt the curse. I can smell it on you.
От.
Pox, yet tender. Apparently my seedbed is ripe and waiting. It was a brief respite, I must say.
От, для посіва його дозріла.
Go and unshackle my corporeal flesh, trapped in the sewer jail that I
Він просить нас, щоб ми йшли в каналізацію, якраз він там в тюрмі в каналізації, він дає нам ключ, щоб ми його тіло.
I can kill you and defile your corpse. Then the pox will truly be your own.
Так. Щоб ми його там,
Go and unshackle my corporeal flesh, trapped in the sewer jail that
його свободу йому дали. Ну, правда, він такий противний чувак, що з ним мати справу не дуже приємно, чесно вам скажу.
I can kill you and defile your corpse. Then the pox will truly be your own.
Ну, але квест є квест. Так, все, він тут сидить. Тепер ми йдемо в каналізацію. Бачите, квестова лінія почалася. Ми якраз вже були там в тій каналізації, десь ми отут. О, підземна канава. Давайте туди перенесемося. Зараз ми там нічого досліджувати не будемо. Ми просто будемо по сюжетній, по квестовій лінії йти. Не будемо не підбирати нічого, не сильно воювати. Просто по можливості прибігати будемо. Так, от, біжимо. Не рухаємо тих знамень, хай собі ходять. Ми просто пробіжимося, от сюди зіскакуємо.
Ой, так, і тут купа крис, також їх не рухаємо. Біжимо собі швиденько, біжимо, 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 біжимо. Тут от ще квіти. Хочуть нас отруїти великі, також їх не рухаємо і біжимо далі. Поки не добіжимо до тої драбини. О, тут піднімаємося. Так, але отут от нам не вдасться так нікого не вбивати. Нам треба все-таки тут оті руки позбивати. Так, а що воно не розумію. Так, а чому? Якесь дивне. Стріляю по ньому, а воно... Що то, чого та рука не... О, дивно. Так, тут є їх три, і тут ще є велика рука. Отут от буде. Он, бачите, тут лежить. Так, давайте убіжимо її. Ну, так. О, давайте її знищимо. Ух ти, ще не знищили. О, тепер вже знищили. Все. Заберемо камінь морока. Перший раз, як ми її вбиваємо, завжди падає сьомий. Ну, з неї камінь морока. Вон тут ще, до речі, з маленької також сьомий випало, хай буде. Все, от ми добігли. Так, поки той лут не підбираємо, нічого не підбираємо, бо потім будемо то все проходити. І тоді вже все будемо досліджувати. Так. От ми знайшли ту тюрму, де він сидить.
Let me out of here.
Бачите, він тут головою об стіну б'ється. Ну, хворий, що поробиш.
Everything that matters to you.
Його би, чесно кажучи, просто вбити і все. Він такий тут герой не одного місця. Ми набагато кращих путаніт вбивали. Так, ну тут його тюрма. Ну, давайте все одно по квесті мусимо його випустити. Давайте поговоримо, а то він собі голову зовсім розіб'є.
Who are you?
Каже, хто ти? Ніби так, ну, виходь з камери.
I've been here long enough.
Він тут пробув довго, і він буде далі вбивати.
Defile each corpse with care.
І оскверняти кожне тіло хоче.
Just to be sure that when they're reborn,
Йому мало просто вбити, він ще оскверняє то все.
along with their children and their children's children,
От такий от персонаж.
time to come.
I will kill again. And defile each corpse we carry, just to be sure that we help be cool.
Ну, буде вбивати і скверняти, ясно. Нічого тут більше нового він нам не скаже. Так, тепер ми його випустили, вертаємося назад. Давайте наш стіл круглий. І подивимося. Так, там ми його випустили, подивимося, що у нас тут змінилося. О, бачите, його вже немає тут, але щось, якесь повідомлення є. О, зовсім скоро ти будеш теж, як то по-українськи, скверньон, щось я не пам'ятаю. Підійди до зовнішнього рову. До рву, до, так. Рів. Треба до якогось зовнішнього рва підійти. Не знаю, куди то. Так, ну, прочитали його. Я, правда, знаю, далі ми його не його зустрінемо, а, ну, зустрінемо, але ще не зараз, але по квесту ми мусимо от прийти от до того, от тут чорний страж є. Давайте перенесемося знов до нього поближче. І порозмовляємо ще з ним треба. Так, звідси, напевно, буде швидше бігти. Так, давайте звідси побіжимо. Відео довгим, я гадаю, не буде. Просто по квесту. Тут не такий великий той квест. Так, біжимо, біжимо далі. Біжимо там, де той креветки там всякі продає. Ми вже як тут коли проходили, то тут ми з ним розмовляли. Вон там димок, вон там він сидить. Так. Давайте, що він нам ще скаже тепер.
Right, mate. Want some more crab, do you?
Нам ще крабів продає. Ну от, ми, правда, вже маємо, купляли. Так, і от бачите, по тому є відбросів про того поїдателю відбросів. З ним діалог з'явився. Давайте спитаємо.
Yeah. Don't know I seen anywhere.
Він каже, десь тут промишляє.
In the wood.
Я думаю, більше його не побачу.
I ain't touching those bodies.
It was
Але то, що він робить з тілами, це просто жахливо.
that monster.
Це чудовисько шастає десь тут поряд.
He's lurking round here.
Отак, бачите, ми його випустили, і він тепер десь тут шастає. Що ми не дуже гарну справу зробили. Тепер ми знову вертаємося до благодаті, щоб перегрузитися. До речі, можемо, щоб, якщо може світліше вдень десь перекрутити. Зараз гляну. О, до речі, у нас тут діалог ще з Меліною з'явився. Ну, давайте поговоримо, що вона ще нам хоче сказати.
Think not of the kindling. I shall see to that. All I ask of you is to make the journey to the snowy mountaintops of the giants, far above the clouds.
А ну, то вона хоче, щоб ми разом далі йшли, щоб дерево то підпалити, личину то знайти.
I know I'm asking you to commit a cardinal sin, but it must be done to reach the path beyond, and that is the path I wish to travel. What is your mind?
Все, ну вона буде з нами. Ну, вона і так з нами всю дорогу. Піде ще з нами, вона теж хоче, я так розумію, то дерево підпалити. А, так, стоп. Там вечір, так, давайте, я забув перемотати з тими розмовами. Давайте на день. Все, і біжимо знов туди. Трошки тут більше бігатні. Треба туди-сюди побігати. Так, біжимо, біжимо. Добре, що хоч тут не так вже й далеко. О, бачите, щось же диму не видно. Так, і що ми тут бачимо? А бачимо невеселу картину. Що поки нас не було, той відбросів познущався над тим стражем. Бачите, весь в крові, познущався так конкретно. Давайте ще поговоримо. Каже, так мені і треба.
Serves me right. Fitting bloody end.
Достойний кінець для такого вискочі, як він.
For a chopped up little shit with big ideas.
Help me out. Would you, mate?
Каже, поможи мені.
Get cursed.
Просто дай мені померти.
Just let me die. I don't want to live like this.
Я не хочу так жити, більше не хочу.
So,
Така от справа. І все, він помирає, і тут з'являється лут. Давайте лут, напевно, заберемо. От, бачите, ще от четверте посіву, колокольну сферу забрали. І ще забрали. Ну, то ми зараз подивимося. От, і з'являється той відброс. Ох ти.
Devour your corpse. Then the pox will spread.
Треба з ним. Опа. Все, розбираємося з тим противним чуваком і забираємо його меч. Меч Мілоса. Дивимося, що то у нас за меч такий. Так, меч Мілоса. Де він тут у нас є взагалі? Ух ти, так. Попробуй тепер знайди. А от він. Бачите, є кровотечу накопичує. Також 55 сил треба 15, спритності 19. Ага, о, бачите, який там меч. Капець, якийсь такий страшний, такий самий, як той відброси. Ну, що зробимо? Так, ми ото з нього забрали, а з того стража нам випало. Дивимося, що нам випало. Випала отака от залізна сфера. Бачите, вже навіть прокачана, бачу чимось там має якісь. Так, ефекти має навіть. Воно з легкістю ламає кістки. То такий, то кулак, ну ясно, вдягається на кулак. І б'єш. Сила 11 цього треба, спритності 8. То, ну, таке. І давайте його шолом там випав, здається. От він. Маска стража. От таку от ще бачимо, маємо маску. Все, то, що нам з нього повипадало. Все, з тим ми тут завершили. Тепер що нам? Повертаємося знову за круглий стіл, дивимося, що там той противний. Де він там? Так. Чи з'явився? О, бачу, з'явився. Знов він тут, а бачите, сидить на своєму місці. Ну, давайте ще з ним порозмовляємо.
There you are. You warded off my blessing, despite the curse stirring within you.
От і ти каже, я не прийняв його, то прокляття.
No one has succeeded in that before. How?
I thought. Then it hit me that you are, in fact,
Він каже, що ти це я, він зрозумів, що це ти, то я.
and I am the Dung Eater.
А я пожиратель відбросів.
It is my flesh that must receive the blessing.
Це моя плоть має прийняти благословення. Угу.
Give me your blessing.
Дай мені своє благословення.
Defile my flesh with the seedbed curse.
Оскверняй, каже, моє тіло плоть мою.
Again and again, until it is done.
Знову і знову, поки все не буде готове.
Until a cursed ring coalesces and may one day defile order itself. Countless I have killed, and countless I have defiled.
Бачите, він вбивав без рахунку і оскверняв.
And soon the fruits will be born.
І, ну, капець просто.
Hundreds will be reborn cursed. And they'll bear thousands of cursed children.
Сотні людей переродяться проклятими і дадуть життя тисячами проклятих дітей.
Bear tens of thousands more. A few of those will be born just like me.
Капець.
And they'll kill and defile and bless in my stead. The rotten fools. My fate was the grandest, most brilliant of them all.
Так, ще щось каже.
Corporeal flesh lies in the sewage hell beneath the capital.
О, моє тіло лежить в каналізаційній, знов там в каналізаційній тюрмі.
Give it your blessing.
Дай йому своє благословення, оскверняй мою плоть прокляттям.
Defile my flesh with a seedbed curse until a curse ring coalesces that may one day defile order itself.
Ясно. От, нам треба, виходить, що нам треба оті от прокляття, у нас їх скільки? 4 є, а нам їх треба 5, так? Трошки нам не вистачає, щоб повністю квест закінчити. Але давайте біжимо знов в каналізацію, дамо йому ті 4, а потім вже як п'яте знайдемо, то вже тоді квест той завершиться. Що, ну, ми майже його цілий пройшли, тільки нам залишається буде ще одне, то знайти і йому принести. І тоді вже і забрати там, що з нього випаде, і все. Ще отакий невеликий квест, можна сказати. Знову біжимо до нього. Так, знову тут так трохи темно. Давайте ліхтарик. Так, де ті руки? Вже немає їх, немає тих рук. Бачите, пропали. Як він тут з'явився, то й ті руки пропали. Все, давайте. От він сидить знов тут, але <laughs> двері відчинені, але він нікуди не тікає. Ну що, давайте ще тут порозмовляємо з ним.
A curse. A curse.
Прокляття, будь вони все прокляті.
Upon them all. They'll be born cursed.
Вони всі народяться проклятими, всі до єдиного.
Along with their children.
Як і їх діти, і діти їх дітей.
And their children's children.
От така от справа.
For all time to come.
Так, ну от тепер можемо дати ті прокляття посіву на 4 є, давайте їх застосуємо. От щось він покричав, покричав. І все. І бачите, нічого не змінилося.
Curse you, Golden Order. And one day, <laughs> you'll get what's coming.
Все, так, більше він нам нічого не хоче сказати. Він теж той золотий порядок не любить. Все. Бачите, ще як одне знайдемо, ще одне той посіву ще знайдемо, тоді і завершимо повністю квест. А на цьому, певно, будемо завершувати. А на наступне відео я не знаю, куди ми підемо. Чи ми підемо, навіть, напевно, підземелля треба то досліджувати. Бо тут у нас є варіанти ще от тут в землі, тут йти. У нас тут варіантів хватає. І садиба, і тут. Ну, подивимося. Так, ну, на сьогодні, певно, будемо завершувати. Відео вийшло невелике, але по квесту. Ну, всім дякую, гарного дня і до зустрічі.